Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Нині я приготувала неймовірно смачну українську страву, яка називається печеня. Або, якщо б ви май добре зрозуміли, бо може не всі знають таке, таку назву, то картопля з м'ясом, запечені в духовці у сметані. І ото получається неймовірно ситно і смачно, всяка страва. А готується вона дуже легко, за те, що все там порізали, покришили, змішали і поклали там у горщик і у духовку, і все. І воно там готує без усяких заморочок. Не треба ні мішати, ні щось доливати, та й все. Ну, якщо у вас нема таких горщиків, як все в мене, ви можете взяти одну таку велику майпосудину, або може бути, що у вас є така глиняна посуда, або може бути керамічна, чи там просто форма, в яку ви запікаєте. Можете сяк само зробити, кладете у форму, заливаєте ту заливку, все, зверху, якщо немає кришки до посудини, можеш прикрити фольгою. І теж буде дуже смачно, смак від того не міняється. Та й все. Може, хтось подумає, що все просто, ну, так як коли ріпа ся запікає у, уже у духовці там із м'ясом, а й бо вона із цю заливку таку получається дуже смачна і ця страва. Не знаю, бо моя сім'я та дуже всі полюбили сяку печеню. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, я її покришила кубиком. Морква я теж порізала кубиком. Цибулю я покришила так, як на зажарку. Тут у мене м'ясо свинина, я теж порізала кубиком. Доста так і надрубно. Сметана, томатна паста або можу взяти пюре. Суль, чорний молотий перець, солодка паприка, тут у мене вода. Ну та ще, крім всього, мені треба взяти олію соняшникову і зелень кропа. Ну то вже я пак далі покладу. А тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю ріпу, картоплю, висипаю м'ясо, моркву, цибулю.
Посолю, трясу чорний молотий перець, кладу солодку паприку обов'язково. Тепер зверху виливаю олію і файно все перемішую. То дуже ся легко робить, як видите, буквально за лічені хвилини. Так, перемішала. А тепер зроблю заливку. У блюдо кладу сметану, кладу томатну пасту, мало капну води, раз немного. Файно все розмішую до однорідності. Так, коли се зробило все однорідне, доливаю ще води і розмішую із водою усе геть разом. І все, заливка у мене готова. Сяка вона має бути однорідна, получитися і все. Готувати буду страву у всяких горщиках глиняних. Пооткривала їх і тепер їх заповняю. Накладаю нашого
Доки я все розкладую по горщикам, та хочу вам іще вказати, що у мене на каналі є дуже смачна страва, яка теж готується у горщиках або у глечиках.
м'ясо, ріпу, усе у горщик.
Називається човлент. Вона готується, там іде перловка, м'ясо, фасолі з часничком, там цибуля, морква. Ну дуже смачна страва і ситна. Оту страву люблять навіть оти, які не люблять перловку. Бо вона там настільки смачно все ся поєднує, то ті смаки, що то просто, ну, дуже смачно. Я вам лишу посилання, зможете перейти та приготувати собі і таку страву. Ну та й взагалі-то у горщиках дуже багато страв можеш приготувати. Я вже буду майбуж готувати страв і в всяких глечиках.
Порозкладала. У мене ся получило п'ять всяких горщиків, та й мені доста. А тепер і все нам треба залити заливку, яку ми приготували.
Коли я вже тепер монтую відео, та доки тільки ся розливаю у роликові, та я вам зобов'язана дещо вказати. Просто не хочу, аби ви повторили мою помилку. Дивіться, я понакладала доста повні так горщики із картоплею, із м'ясом і залила повністю заливку. Та коли воно все в мене готувало, та так доста повикипало. За те, що воно коли кипить, та воно стає такий майповний того горщик. І аби того не було, та просто май мало наповняйте в тих горщики. Там і так велика порція, бо не були такі повні, як і все у мене. Тоді буде просто ідеально. Думаю, ви мене зрозуміли. Всяким файно залила. Ну, ріпа, якби, та й м'ясо, то то все, що там є, якби у нашій заливці. Якщо б, наприклад, мало не вихватило до верха тої заливки, та й біди не буде. Воно там буде кипіти, все ся і зварить разом, та й теж буде смачно. Тепер все прикриваю кришками. Кладу у духовку розогріту до двохсот градусів і буду запікати до готовності. Ну, то буде приблизно одну годину. Пройшла одна година у духовці і печення у мене готове. Все ся спекло файно, все готове. Ну, а ви ся собі вже дивіть по своїй духовці. Акуратно відкрити, бо вони ся дуже сильно запікають. Та вилку попробуйте, чи готове м'ясо, ріпа, та й все. Так, тепер кожну відкриваю кришку, просто воно гаряча кришка. Дивіться, яка там файна всередині наша печення, соковита. І тепер зверху притрясаю зеленим кропом. Так, теж притрясаю зеленим кропчиком. Так, дивіться, одну висипала. Дивіться, показую, яка вона всередині сочна. Видите, кілько там є соку того. Колись вона вже приготувала повністю. Так, зверху ще теж мало притрясу кропом. Просто аби було май файно. І все, дивіться, як вона виглядає у тарілці. Можеш їсти прямо з горщика, а можеш висипати у тарілку. Я думаю, що з тарілки їсти май зручно. Ну, або хто собі як хоче.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну, і бо це не колач, не випічка якась, тут не є точний припис. Я вам так приблизно написала, кілько що я поклала. А ви собі кладіть, наприклад, що там, якщо у вас там буде на одну моркву майбуш, це там цибуля, це там м'ясо, мало май мало майбуш, ото біди не буде, то ясне діло.
Та й ви можете ще додати в цю страву якусь любиму вашу приправу, чи до картоплі, чи до м'яса, яку ви вживаєте. Ви собі робіть по своєму смаку, так, аби ся вам любило. Думаю, ви мене зрозуміли. А страву обов'язково приготуйте, бо дуже смачна. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!